Вітаю вас, друзі, в себе на каналі. Зараз вам пропоную такий незвичний, нестандартний розклад, так як хто знає, зараз у нас ретроградна Венера, яка взагалі проходить в період з 3 березня по 14 квітня. Вона так, знаєте, м'яко знімає всі ілюзії, можуть повертатися якісь незавершені ваші стосунки, можуть повертатися якісь колишні партнери, тобто дуже є багато таких аспектів, які там не пройдені вами, можливо, якісь задачі не звершені вами в минулому можуть зараз повертатися. Саме зараз цей коридор. І в основному зараз пропоную для вас проглянути основні ваші такі ключові задачі, які вам потрібно буде пройти до 14 квітня, саме в цей такий незвичний, містичний період, який, мені здається, кожна людина відчує на собі, неважливо, ви там вірите в це чи не вірите ви сильно в це, але відчути можна дуже, дуже потужно, хтось м'якше, хтось сильніше, хтось дуже так, у нього це все, хто відпрацював свої уроки в попередніх таких моментах, задачах, задачі у вас відпрацьовані, то ви майже і не відчуєте нічого. І, в принципі, знаєте, якщо навіть у вас стануться якісь такі аспекти незрозумілі, ви зможете і зумієте це пройти досить так безболісно для себе. Тому давайте розглянемо такий розклад. Зараз пропоную розглянути, які ваші основні задачі на цей коридор, основні ваші уроки, що ви маєте пройти. І взагалі, можливо, вас цей коридор омине. І поїхали, подивимось, що там такого для нас приготували, що так важливо, можливо, нам там треба щось почути. І дивимося, які наші основні задачі на коридор затемнень. Так, ну тут карта місяця. Звичайно, що всі ваші ілюзії, які ви собі будуєте зараз або будували, можливо, в минулому, вони можуть вам ще більше почати керувати вашим життям. Знаєте, такий ніби туман вам внести в життя. Тобто, ніби ви можете прийти до такого розуміння, що от-от все роз'ясниться, хоча насправді за цими ілюзіями, знаєте, ще більше буде ніби затуманення якесь таке, і ви будете думати, я ж ніби все роблю правильно, все роблю вірно, а в кінцевому результаті виходить ще більше якась недорозуміння, якісь незрозумілі ситуації. Далі у нас колесо фортуни. Колесо фортуни говорить, що в цьому аспекті вам потрібно буде розвіювати оці свої ілюзії, оці всі хмари, які у вас таємниці навколо вас будуть вас окружляти, кружляти вами. Тобто по колесу ви будете підвладні це все змінити, враховуючи той факт і ті знання, і ті моменти, які вже ви маєте. Тобто той досвід, той багаж знань, той багаж, можливо, якихось уроків, етапів, може бути таке, що просто він вам допоможе вийти звідси. Але якщо ви будете в позиції, от так, двієчка мечів, це позиція, яка от сидить, вона в руках тримає два мечі, в неї зав'язані очі, вона сидить, зайняла таку оборонну позицію, але відмовляється помічати якісь аспекти в своєму житті, хоча знає, що ці мечі в неї в руках от можуть їй допомогти захиститися від цих аспектів. І саме вони в її руках, вона під місяцем сидить, вони в її руках, вона закрила очі, вона відмовляється їх бачити. Вона чекає, що це саме собою все пройде, і просто це такий період, який їй треба прожити, і, можливо, якось воно само собою розвіється. Хоча насправді по такому, якщо так сидіти чекати, то до наступного затемнення знову ж буде дуже схожа ситуація. Тому потрібно буде вам розвіювати ці всі свої ілюзії, якісь рожевих поні, все це відкидати, створювати стратегію, яка вам допоможе відчувати себе впевнено, допоможе вам. У вас ще також можливий урок зараз якийсь проходить по самореалізації, тобто визначитися з самореалізацією, з моментом того, що ви хочете взагалі від себе, від оточуючих, можливо, що ви хочете нести в цей світ, тому що в нас королева Пентаклей – це така жінка, яка несе в цей світ матеріальні блага, але вона їх вміє примножити за рахунок того, що в неї є духовного аспекту, тобто духовного якогось багажа знань, духовної мудрості, яку вона, можливо, відмовлялася помічати, але зараз от почала помічати, і у нас така карточка десятка мечів, і вона от людина, яка почала помічати, але ще є от такий страх, що це може зіграти проти неї злий жарт. І справді може програтися цей аспект, як те, що, знаєте, немає балансу, коли ти надто сильно от, вже все така вирішила, що от, зміню зараз кардинально своє життя, все, я вже знаю, як діяти, я така самовпевнена, я буду йти по головах, і вас тут будуть вертати, що ось на тобі, дивись, насправді не все так, як ти малюєш. Тобто, знову ж таки, відкидаємо світ розових поні і розуміємо всі ризики, на які от можуть бути направлені якісь наші очікування. Тобто, без очікувань входити в момент, от, ще тут мені йде інформація про якісь кордони, буде відпрацювання по особистих кордонах, можливо, десь кордони свої ви не поважаєте самі перед собою, вам це можуть оточуючі дуже, дуже сильно підсвітити, і цей момент може відігратися саме з вашою реалізацією, тобто можуть вас оцими мечами заколоти через те, що ви занадто, отакі, занадто, знаєте, вже все, я пішла, душа на розпашку, тобто цей аспект також не варто вибирати, але оцей аспект, що от я закриваюся, теж не буде вашим вірним аспектом. Тобто у вас тут головне от по колесу це баланс, тобто баланс і брати з усіх попередніх якихось ваших відпрацьованих вами уроків життєвих, де ви відчували, що от було якесь потрясіння для вас, якісь важливі, можливо, події, моменти, тобто ті аспекти, які мали так чи інакше якийсь вагомий вплив на ваше життя. Вам треба навчитися їх помічати, помічати ці аспекти, тому що якщо ви перестанете їх помічати, ви будете дуже в стані такому, знаєте, відторгнення всіх подій, ситуацій, і потім ці події, ситуації будуть вам повертатися в іншому ракурсі, можливо, через інших людей, через інші якісь ситуації, тобто, але вони все одно до вас повертатимуться. Як тільки ви займете таку позицію спостерігача свого життя, тобто займетеся от реалізацією, займетеся, можливо, вибудовою цінності своєї власної, вибудовою своїх кордонів. Тобто у нас тут королева жезлів теж така амбітна карта. Тобто навчитеся помічати саме свої амбіції, навчитеся помічати і створювати щось, красу помічати довкола вас, тобто спостерігати за світом, прийняти таку роль, знаєте, на себе, не тільки засуджувати людей там за їхні якісь вчинки, вірні чи невірні, тобто не вішати на людей ярлики, якусь свою проекцію, тобто, а просто приймати світ оточуючих з позиції спостерігача і людини, яка не хоче засудити чи не хоче розказати, як іншому правильно жити, але хоче бути вкладом в свої особистісні зміни. Тобто і в цьому коридорі вам може оце підсвітитися, що перестати навішувати на людей ярлики пора, і пора почати спостерігати за собою, за своїм життям і взагалі влаштовувати собі якісь, можливо, такі, знаєте, відпочинок, влаштовувати собі радісні якісь події, спостерігати за радісними подіями. Тобто відчуття, що вам може не вистачати якоїсь радості в житті, вам треба навчитися буде її примножувати. І ця радість може до вас, от знаєте, десь обманчива бути для вас. Тобто, от ще ж таки знову мені йде повернення якихось колишніх партнерів, колишніх відносин. Тобто ви можете в тому вбачати радість, але насправді це ще один для вас урок по тому, що там щось вже не відпрацьовано. Тобто ваша радість, це вона всередині, вона у вас вже знаходиться. Вам не треба її шукати в якихось зовнішніх факторах, в людях. Тобто так, її треба помічати в людях, але не в тих людях, які вже в минулому десь, можливо, Зробили вам боляче, порушили ваші кордони, і ви прийняли за норму, що от в мене кордони порушені, значить, ну, колись там мій колишній партнер, наприклад, дозволяв собі порушувати мої кордони. І от і я вирішила, що я приймаю цей факт, що мої кордони можна порушувати. Тобто в цьому аспекті цієї ситуації вам, ну, тоді відіграється це зовсім не на благо і не на користь такий момент, така ситуація, тому зверніть увагу просто на позицію цю спостерігача, на внутрішнє, тобто погляд на внутрішнє переключайте. Взагалі, тут для вас теж завдання таке з зірочкою, коли от ви тримаєте той баланс, що не тільки я в себе там є, і я такий класний, чи я така класна, і все собі, все собі, звісно, але ви ще тримаєте баланс комунікації з оточуючими людьми, можливо, з партнерами якимось по роботі, чи в кого аспект реалізації, тобто з людьми, які вам в цьому питанні можуть допомогти. І ви тут не боїтеся просити про допомогу, тобто ви відчуваєте себе впевнено, відчуваєте себе добре в тому, що ви робите, в своїх якихось поглядах, але це ж таки знов, тільки коли ви почнете помічати. Помічаєте все, ви тоді будете відчуєте цю задачку з зірочкою про впевненість. І не боятися говорити, що вам потрібна допомога, не боятися озвучувати, не боятися, знаєте, от ви, можливо, десь думаєте, що людина сама має догадатися, а ви будете сидіти, склавши руки, у вас ніби зв'язані руки, знову ж таки зв'язані очі, так як двієчка мечів, вісьмірка мечів, теж карта про те, що ви уникаєте десь відповідальності, і в цьому моменті це може проти вас зіграти. Тому вам потрібно буде відчуття, бачити, помічати це відчуття, коли вам от настільки тяжко стає, що ви не знаєте, як діяти далі, тобто, але вам не потрібно замикатися і перекладати відповідальність, вам просто просити потрібно вміти про допомогу. Просити про допомогу — це не означає, що ви перекладаєте відповідальність, просто вам справді стало важко і вам потрібна допомога людини, яка от зможе вас направити, чи навіть, можливо, зможе вас вислухати у моменті, знову ж таки, вісім пентаклів, самореалізації, реалізації власної справи, власного якогось, можливо, ви щось будуєте, тобто, або хто працює на роботі, тобто вкладаєте туди час, ресурс, і це теж допоможе вам в майбутньому з реалізацією, можливо, з якимось кар'єрним зростанням, і допоможе вам відчувати себе добре і, можливо, навіть почати більше заробляти. Тобто, але вам потрібно це розкрити і не впускати можливості. Туз кубків, карта можливостей, карта, можливо, пропозицій якихось для вас цікавих. Тобто, ваш основний урок, тут основна задача – це помічати ці пропозиції, не пропускати повз, не проходити повз цих пропозицій і пам'ятати, що будь-який в вашому житті, скажімо так, ситуація чи якась така, знаєте, подія, яка, можливо, вам буде здаватися, що вона там залишила шрам на взагалі у вас на душі, на вашому якомусь особистому проявленні. Ця подія вам дає якийсь урок, несе урок, а вам потрібно задавати запитання, а про що це для мене, що я тут зараз бачу, що я тут відчуваю, тобто і також допомогу. Не тільки ви можете просити допомогу, а також і давати допомогу, коли про те вас просять. Тобто взаємопідтримка, урок про взаєму якусь, знаєте, турботу, допомогу, партнерство. Тобто, можливо, потрібно буде допомогти людям, які там слабші чи нижчі по соціальному статусу і будуть потребувати вашої допомоги, а ви відчуєте, що у вас є от ресурс на цю допомогу, ваша задача теж не упустити от таку можливість для себе створити такий добрий кармічний плюс в тому питанні, що ви можете допомогти іншим людям через вас і теж навчіться це помічати. Ну і, звичайно, коли ви займете таку позицію спостерігача, не засуджувати, не осуджувати ні себе, ні оточуючих, не вішати на них ярлики, може тоді прийти до вас зцілення через цей коридор, і ви зрозумієте, що після цього ваше життя вже не буде таким, як було раніше, розкриється все для вас яскравіше, цікавіше і набагато, знаєте, стане якимось кольоровішим, тобто набуде барв, набуде фарб, і ви зрозумієте, що ці уроки ви проходили не просто так, неспроста, тобто це вам дало якийсь поштовх до того, щоб щось змінювати в житті, щоб апгрейдитись і любов у нас знайти любов, любов в собі, любов до справи, любов до людей і підняти свої вібрації, можливо, на якийсь вищий рівень, тобто проявляти більше любові, більше поваги до світу, до всього, що вас оточує, і до самого чи самої себе. Тому такий у нас вийшов розклад. Можливо, хтось для себе тут знайде вже відповіді на свої запитання і свої завдання, уроки до 14 квітня зрозуміє і зможе з легкістю їх пройти. А кого цікавлять більш детальні розклади, ви можете звертатися до мене на особисті консультації. Там ми зможемо проглянути все більш детальніше саме для вас і саме під вас. І бажаю всім гарного настрою, ставте лайки і не забувайте, будь ласка, підписуватись на мій канал. Па-па!